Минулого року на одному з благодійних вечорів по збору коштів на Зе Ес У я познайомився з продюсером дуже цікавої української гри під назвою Level Zero. І коли він мені нещодавно написав з пропозицією спробувати пограти їх закриту бету, я, звісно ж, одразу погодився. Адже окрім того, що це гра, яка мене дуже зацікавила ще з появи першого трейлеру, так ще й в ній буде повна українська локалізація, тобто з дубляжем. Не буде російської в будь-якому виді взагалі, а також гра не буде продаватись на болотах, що для мене є максимальним бінго. Тож дякую за запрошення прийняти участь, а сьогодні я вам розповім, що це за фрукт такий Level Zero. Дай Боже, з вами Oldboi. Концепція гри після кількох ітерацій стала дуже цікавою і нестандартною. Ось ви пам'ятаєте таку гру, як Dead by Daylight чи П'ятниця тринадцяте. Асиметричний мультиплеєр, один монстр, чотири виживші намагаються відкрити вихід з локації і втекти, а монстр намагається їх вистежити і знищити. Пам'ятаєте ще таку, як Alien Isolation, де вам потрібно було непомітно пробиратись через космічну станцію, відлякуючи від себе інопланетного хижака, який міг зненацька напасти на вас з вентиляції чи темного кутка. Або extraction шутер Hunt Showdown, чи його аналоги. Суть їх – це зайти на локацію, інколи зачистити ворогів, обов'язково зібрати лут і звалити з небезпечного місця цілим та неушкодженим. Так ось, Level Zero – це асиметричний extraction horror шутер. Тобто всі ці ігри разом взяті і дуже філігранно заміксовані. У вас є дев'ять найманців, які діляться на три команди, хоча насправді комірок під команди є дев'ять, тому за бажанням кожен може піти в соло-експедицію. Плюс є два монстри, за яких також грають люди. Суть забігу така ж проста. Монстри шукають найманців і намагаються їх вбити. Найманці збирають лут і намагаються благополучно живим покинути локацію, при цьому на шляху вбиваючи інших вороже налаштованих найманців та монстрів. Саме тому тепер ця гра називається не Level Zero, а Level Zero Extraction. Навіщо міняти назву в такий спосіб, я не дуже розумію. Хоча маркетинг, мабуть, вирішив, що після зміни першочергової концепції, яку показували ще рік тому на ай джі ен, треба це якось відобразити в назві. Втім, як на мене, це як до назви гри, наприклад, Prey, додати Immersive Prey чи Immersive Dishonored. Прикольно, правда? Я теж так думаю. Але гру це гіршою не робить, бо, забігаючи наперед, мені ігровий цикл дуже сподобався. Граючи за найманця, у вас є сховок, де зберігаються ваші предмети, а також рюкзак, кишені, Сейв-слоти та модифікації. Зі сховку речі не пропадають навіть після вашої смерті, так само як і ваші гроші. А ось все, що ви берете з собою в рюкзак та кишені, ви втрачаєте, якщо вас вб'ють. В сейв-слоти можна покласти предмети, які можна зберегти і після смерті, але їх нюанс в тому, що покласти туди можна тільки предмети, підписані як junk, тобто не зброя, не аптечки чи інші життєво важливі предмети, а саме всіляке різне, яке годиться тільки для продажу або обміну. В модифікації вставляються модифікації, хто б міг подумати. Вони дорогі і дуже дієві. Наприклад, за чотири тисячі можна купити модифікатор, з яким ви будете лікуватися з бонусом в чотириста відсотків. Таким чином можна буде збирати власний цікавий білд під свій стиль гри. Але скільки ці модифікатори можна зберігати, наразі невідомо. Чи зникатимуть вони після одної смерті, чи після кількох, хто зна, адже вони дуже дорогі. Що відомо точно, так це те, що вони не будуть вічними. Сам ігровий цикл доволі простий в розумінні, але доволі складний в тому, щоб досягнути майстерності. Easy to learn, hard to master. Для початку ви закуповуєтесь всім необхідним, на що у вас вистачить грошей. Йдете на вилазку, збираєте там всяке, приносите до бариг, їх є, до речі, п'ять штук і всі вони продають і купують різне, скидаєте непотріб, прокачуєте репутацію з кожним з них, щоб отримати доступ до нових цікавих предметів, знову затарюєтесь і так по колу. Камера, до речі, має цікаву систему. Вона щось середнє між звичайною камерою в шутерах від першої особи і камерою типу Unrecord чи Bodycam. Завдяки цьому ефекту вона додає дуже свіжих відчуттів в керуванні. Це потребує звикання, але це взагалі не мінус, радше навпаки. Коли гра вийде в ранній доступ, буде доступно дві карти. Але мені вдалося пограти тільки в одну. Вона схожа на ту саму, що була в першому кінематографічному трейлері, який мене тоді так підкупив. Це велика локація, схожа на дослідницьку станцію, як на мене, навіяну Alien Isolation та The Thing Carpenter. Тут багато проходів та потаємних кімнат, а тому вам буде дуже легко заблукати в її нетрях. Заблоковані кімнати, як правило, мають дуже цінний лут, і щоб їх відкрити, потрібно або віднайти, або придбати в торгашів спеціальну картку доступу, які відкриють шлях до заповітних скарбів. Але шлях буде, звісно ж, далеко не легким. Довкола вас безліч небезпек, як то оголені електричні дроти, міни, гаряча пара з труб, інші загони найманців, а також, звісно, інопланетні хижаки, ціль яких знайти вас і знищити. Щоб цього не стало, вам потрібно бути дуже уважним і підготуватись правильно до вилазки. Проти монстрів дуже добре працює світло. Його тут є дуже багато різновидів. Зелені Світлові палички найдешевші і наносять мінімальну шкоду чужому. Фаєри вже більш дорогі і спалюють його майже миттєво вщент, але при цьому згасають за декілька секунд. Також є великі ліхтарі за всі гроші, маленькі ліхтарі не за всі гроші тощо. Ще проти чужого можна використовувати вогнепальну зброю, що я і робив час від часу. Але вона не така дієва, як світло. Зате вона дуже корисна проти інших найманців. І нею, до речі, також можна підривати на відстані міни, яких тут дуже багато розкидано по землі. Я б сказав, навіть забагато. Втім, спочатку ви зможете собі дозволити хіба що недорогий пістолет, що стріляє кислотою. Але згодом, якщо кілька разів поспіль вдасться винести трохи луту, то можна буде притаритись навіть автоматичною гвинтівкою, яку також можна покращувати глушником, середньої потужності ліхтарем, збільшеним магазином тощо. Ну а якщо у вас немає достатньо коштів, то купуйте фаєр, топірець і сподівайтесь, що ви побачите своїх ворогів швидше, ніж вони вас. Всі ліхтарі, які є в грі, скінченні. Деякі помирають повністю після того, як розрядяться, а деякі вимикаються на певний час, щоб відновити енергію. Іншими словами, все як в класичних сурвайвал-горорах. Патрони і аптечки треба економити, світло також. Тим паче, що світло на самій станції теж постійно зникає через пошкодження електромережі, а монстр дуже непередбачуваний і стрімкий, а тому може на вас звалитися з вентиляції в самий непідходящий момент.
Врятуйте, врятуйте, врятуйте.
Обов'язково живі. Краще кричати англійською, це так, спойлер.
Help!
<laughs>
Help!
Help, please help.
Help, S O S.
Наприклад, під час того, як ви чекали вже на свій ліфт, щоб покинути це богом забуте місце. До речі, про це. На карті у вас буде позначено знаками запитання місця екстракшену, тобто місця, з яких можна покинути локацію. Але кожна з них вимагає власних умов до виконання, які ви дізнаєтесь, як підійдете до цього місця на карті. Наприклад, деякі ліфти вимагають від вашої команди певної кількості коштів. Тобто, щоб вийти, ви сумарно повинні винести товару, наприклад, на п'ять тисяч. Хоча при цьому у вас є обмеження ваги та комірок, тому винести забагато у вас теж не вийде. Інші ж ліфти потребують виконання міні-завдань, наприклад, принести конкретний предмет, або вага має бути не більша або не менша певної цифри, або потрібно запустити генератори, щоб заживити ліфт і так далі. Але якщо ви вже використали всі запаси зі складу і монстр вас знову вбив, то саме час спробувати грати за нього. Адже граючи за інопланетну єбаку, у вас не буде ні інвентаря, ні спорядження, а грошики за вбивство найманців будуть нараховуватись. Механіка за це чудо повністю відрізняється від гри за людей. У вас, окрім життя та витривалості, є ще енергія. Вона самовідновлюється з часом, але на початку у вас дуже маленька шкала цієї енергії. Щоб її розширити, потрібно поїдати певні яйця, які підсвічуються, коли ви використовуєте свою ехолокацію. Так ось, за допомогою енергії можна ставити пастки, плюватися кислотою, яка сліпить ворогів, кричати, через що найманці можуть випускати все, що мають в руках, вимкнути електрику в радіусі неподалік, тимчасово ставати невидимими тощо. А найдорожча абілка монстряки є, звісно ж, імпульс, який підсвічує людей на карті. Так, ви не бачите своїх жертв постійно. Адже це не було б так цікаво, якби ви весь час знали місце розташування людиськ. Але це не єдиний спосіб побачити людей на відстані, адже в кожного з них є лічильник серцебиття, який росте, якщо вони постійно бігають. І от коли серцебиття досягає, якщо не помиляюся, ста двадцяти ударів, такий найманець стає помітний для монстра без будь-яких імпульсів і додатково витраченої енергії. При цьому у вас є дуже потужний удар рукою, який по суті і є вашим основним знаряддям атаки, а також вентиляція, якою не можуть ходити люди, а тільки монстри. Використовуючи свою ехолокацію, ви будете бачити всі вентиляційні отвори, що дозволить вам зручніше підкрадатись до жертви. Але при цьому ви дуже тендітна особистість і світло вас знищує за лічені секунди. Тому перед тим, як атакувати людей, потрібно ретельно спланувати свій напад. Наприклад, покласти пастку, залізти через вентиляцію, стати невидимим і доки не закінчилась енергія, вимкнути електропостачання в кімнаті, щоб ніяка перепона вас не розділяла з вашою жертвою. Втім, якщо ж ви загинете, то нічого страшного, адже на відміну від ваших опонентів людиськ, ви через тридцять секунд переродитесь і продовжите своє полювання. Щоправда, їсти яйця для розширення шкали вашої енергії доведеться заново. До речі, для швидкого відновлення енергії монстр може як тесломашина заряджатись на оголених дротах. Тож загалом гра за монстра дуже цікава. Досвідчений хижак може справді відігравати роль такого собі чужого з культових фільмів, вистежуючи найманців і тихенько по одному відловлювати своїх жертв в темряві. Але є в грі і речі, які мені б хотілося покращити, або яких не вистачало. По-перше, і найбільш очевидне, це те, що в грі поки що немає мети. Розробники наразі планують і лор, і дейліки, і різноманітні челенджі, щоб ви все частіше хотіли в гру повертатись. Але в закритій беті їх, на жаль, не було. Сподіваюсь, все це все ж додадуть в ранньому доступі. Адже наразі гра в тому стані, в якому я її грав, вже може затягнути вас на один-два десятки годин. Але щоб повертатись в неї знову і знову після, мені б не вистачало додаткової мотивації в контексті прогресії. Також мені здається, що з часом було б доречно в локацію додавати елементи рандому, щоб блоки карти між собою мінялись місцями. Справа в тому, що перші години ви взагалі не розумієте, куди йти і що робити. Але коли ви витратите достатньо часу для вивчення локації, то знайти швидкий і безпечний шлях умовно до відсіку Б, де заховані за замком з ключ-картою дорогі ресурси, буде доволі легко. Ще одним з моментів, які, на мою думку, варто покращити, це мотивацію для сутичок. Наприклад, рандомні завдання, які будуть виникати посеред локації, де буде дуже дорогий лут, щоб всі найманці рвались в одну точку і намагались перегризти один одному горлянку, а чужий доїв всіх, хто залишився. При цьому було б дуже зручно, якби з кишень, тобто слотів швидкого доступу, аналогічні предмети виставлялись автоматично. Наприклад, якщо я виклав фаєр на одиницю і в мене їх кілька в сумці, то щоб наступний фаєр ставився на перший слот автоматично, а не до доводилось щоразу коперсатись в рюкзаку для цього. Також з монстрів нічого не падає після їх смерті. Можливо, було б добре, якби випадали з них якісь рандомні предмети. Хоча б ті ж фаєри, набої тощо. Бо я не певен, чи дають за їх вбивство якісь кошти після перемоги найманцям. А ось ситуативні ресурси під час вилазки могли б врятувати вам життя. Ну чи бодай якийсь джанк давати, щоб хоч якось винагороджувати за перемогу. Ще варто враховувати, що в грі є Friendly Fire в спільній команді. А тому якщо ви граєте не з друзями, то окрім спавну неподалік один одного, по суті наявність команди нічого не вирішує. А може навіть зашкодити, адже ваші товариші мають змогу вас застрелити, потім залутати вас і продовжити гру в соло, що без будь-яких докорів сумління можуть робити якісь стрім-снайпери чи інша потороч. Тому, можливо, потрібно про це також якось подбати. Ще мені цікаво, як буде лобі розподілятись, адже як в будь-якому асиметричному мультиплеєрі є шанс, що вам не вдасться пограти за чужого, тому що в когось швидший інтернет чи потужніший комп. Але більшість вище згаданих мною деталей, яких мені не вистачало в закритій беті, за словами розробників, в ранньому доступі буде. І враховуючи, що закладки з завданнями, крафтом, експериментом та іншими вже є в меню, просто заблоковані, в мене немає причин не вірити розробникам, а тому все в тій чи іншій мірі, але буде. Лор також має з'явитись, і для мене це буде однією з найбільших мотивацій повернутися в гру, щоб дізнатись більше про те, що тут коїться. Щодо скінів, то поки їх було небагато. Всього три обличчя та з десяток костюмів. Але знову ж на релізі має бути більше. Тож наразі кастомізація поки доволі скромна. Але я помітив великодку у вигляді українського гербу на набоях, що також приємно. Сподіваюсь, таких штук буде більше з часом. Бустерів прокачки за гроші чи інших нечесних предметів не передбачається, про що мене також запевнили розробники. Загалом мені проєкт дуже сподобався, адже окрім того, що це українська гра, яка має повне бінго локалізації, так ще й це просто дуже унікальний досвід, без всіх цих знижок на національний продукт. Чесно, мені здається, що ця гра у фантастичному сеттингу може справді претендувати на черговий інді-хіт в Steam. Звісно ж, якщо вона буде коштувати адекватних грошей, умовних триста-шістсот гривень. В такому випадку я однозначно рекомендую вам спробувати. Level Zero Extraction грається дуже бадьоро. Концепція доволі проста і в дечому знайома, але загалом по-справжньому унікальна. Безліч мікроменеджменту та маленьких механік намагаються створити хиткий баланс між найманцями та монстрами, щоб одні не відчувались непереможними на фоні інших. Великий набір навичок монстра, де ви можете і вибивати зброю з рук, плювати кислотою чи ставати невидимим. Сподіваюсь, йому також з часом додадуть якусь прокачку і підбір власного колеса абілок для унікального ігрового досвіду. Мерки, тобто найманці, так взагалі мають дуже багато знарядь та устаткувань, від автоматів до блокувальників дверей, від потужних ліхтарів до світлових пасток. А про унікальні білди я взагалі мовчу, що робить потенціал різноманітних ситуацій просто безмежним. Ба більше, навіть коли ваш найманець загинув, то не доведеться просто спостерігати за іншими, доки не закінчиться забіг. Навпаки, вам віддається на керування маленький милий дрон, майже з мультику Воллі. Ним ви можете як допомагати досліджувати своїм товаришам локацію, так навіть простягнути руку помочі. До прикладу, дрон також може вмикати світло в кімнаті і відлякувати монстра, а знищити його повністю не можна, тільки на короткий час вивести з ладу. Тобто навіть після смерті вас не змусять нудьгувати, а дадуть вам можливість зробити внесок в перемогу вашої команди, або те, що від команди залишилось. Тож всім, кого зацікавило, я однозначно рекомендую додати гру в бажане Steam і слідкувати за оновленнями. В березні стартує закрита бета, а вже літом на гравців чекає відкрита бета, та протягом року гра повинна вийти в ранній доступ. А якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться і в коментах обов'язково напишіть фразу «Хочу більше унікального контенту на каналі», щоб і розробники з різних студій, і я бачив вашу зацікавленість в подібних відео. До речі, вчора вийшло відео про все, що відомо по Stalker два. Без води і доволі лаконічно я розповідаю всю відому інформацію по грі. Тож залітайте, якщо ще не були. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово, особливо подяка ось цим ось фантастичним людям. Зустрінемося з вами вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!